Ось який получився холодчик. Дивіться, бачите? Застив, наче желе якесь. Ну, гарний вийшов. Дуже. І смачний, мабуть. Зараз візьму ложку і попробую.
Тобі не терпиться попробувати, да?
Да, ось я гірчички тебе трошки спер. Ще на охорону зробити буде.
А де твій хрон?
Ще нема.
Хрін.
М. Дуже смачні.
У мене вже слина біжить.
М. Ну, що я тобі скажу? Дуже смачний вийшло. І гарчичка твоя нічого пішла.
<laughs> Французька, да?
М. Хран... Для хран... Мы хоть и не французы, но горчицю.
А гірчицю любимо.
А.
Французьку.
М.
Гарно.
Дуже гарні получився.
Так, хрін обіщаєш е, зробити?
Да. Може, і зараз піду накопаю.
Так в погребі є корінці там.
Да?
І гарні такі дає.
Так то свіженько я накопаю. Ага.
Ой, в мене чуть молоко не збігло.
Да. Ну давай сюди.